Хтось світиться в сутінках. Якось Жуж роздивлялася книжку про жуків і з подивом дізналася, що існують жуки, які світяться в сутінках, світляки. Живуть на луках або в садочках біля річок. Жуж одразу запропонувала: «Ходімо ввечері в наш садок. Побачимо, чи живуть там ті, хто світиться в сутінках, і скільки вони дають світла». Тобто вечірні іскорки? Це неймовірно! Радісно закрутилася Бринь.
Wow.
Треба їм щось подарувати від нас, бо ж ми трошки родичі, іскорки та світляки. Знаю, зрадів Міо, тим, хто світиться в сутінках, можна подарувати те, що також світиться. Чарівний ліхтар, здогадався Пум. Несу. Насправді, цей ліхтар був не зовсім чарівний. Він просто мав у собі сонячну батарею. Удень вона набирала світло сонця, а в сутінках віддавала енергію, тож ліхтарик світився ніби сам собою. Щойно настав вечір, іскорки вийшли в садок. Тут було чарівно. Рожеві мальви в сутінках здавалися фіалковими. Звідусіль було чути ніжну музику цвіркунів. Друзі намагалися просуватися якнайтихіше та уважно роззиралися довкола. Ось перший світиться, голосно прошепотіла Бринь, помітивши світлячка. А ось і другий, і третій, трошки менші, кивнув праворуч заворожений Пум. А ось п'ятий біля струмочка, помітив Міо. Це четвертий, виправила його Жуж. Адже після третього йде четвертий. Дякую, точно, четвертий, погодився Міо. Тим часом Бринь підбігла ближче до струмочка і вигукнула: П'ятий тут! Погляньте! І шостий! Їх безліч! Світляків таки було дуже багато. Вони літали низько над травою і утворювали світлом вигадливі лінії та фігури. Це була справжня магія літнього вечора. Іскорки застигли заворожені і кілька хвилин спостерігали за незвичною виставою. А бачите, замислено сказав Пум, поодинці світляки ледве помітні, а коли вони разом, то так багато світла. Вони світяться так яскраво, наче ліхтар, наш подарунок, згадала про ліхтарик Бринь. Поставмо його отут, запропонував Міо. Буде ще більше світла. Коли темно, дуже хочеться бачити все навколо, особливо близьких. Тоді всередині стає світліше та радісніше. Мить, і ліхтарик уже стоїть на землі й тихо світиться, а іскорки, усміхаючись і водночас позіхаючи, вертаються додому.
Мені холодно, Бринь обхопила себе руками. Довго ще йти. Зараз подумаю, сказала Жуж. Іти ще п'ять твоїх кроків, потім треба проминути чотири яблуньки та два кущі малини, і ми вдома. Один, два, три, чотири, п'ять. Порахувала свої кроки Бринь. Один, два, три, чотири. Порахував яблуні Міо. Один, два. Усміхнувся Пум, проминаючи кущі малини. Ось ми й удома, усміхнулася Жуж. Бринь зраділа, аж крутнулася на місці. Погляньте, друзі, прошепотіла вона захоплено, помітивши щось у садку, з якого вони щойно прийшли. Іскорки озирнулися й побачили, як у темряві вечора світляки злетілися на ліхтар. Їх було так багато, що неможливо навіть порахувати. За мить світлячки утворили сяюче сердечко, бо їм дуже сподобався подарунок. Коли мені радісно, маю відчуття, що моє серце також світиться, тихенько промовила Бринь і роззирнулася. Їй здалося, що серденька всіх іскорок сяяли назустріч великому сяянню світляків.